Ми планували відкрити бізнес в Оріхові, але із-за війни не встигли. Ми були одні з перших, хто почав робити ремонт саме в Запоріжжі в війну. І вже, в принципі, у нас була ідея, це японська тематика, саме аніме. Ідея дуже крута саме для тренда, молодіжного тренда. Такого нема в Запоріжжі, навіть аналога. Ми вже змогли іменно саме зробити рецепт японський, але на продуктах українських. Людина більше прихильник аніме, він ходить як в кафе просто раді якоїсь емоції. А другий, другий клас людей ходить сюди, щоб саме наїстися яким-то смачним смаколиком, якого нема в Запоріжжі.
Частенько буває з друзями, дуже гарне меню, мені подобається обслуговування на вищому класі, комфортне, затишне.
Краще почати щось робити, чим просто сидіти, і треба просто робити, працювати, пробувати, і я думаю, все буде получатися. Секрета, в принципі, немає. Головне людяність, і головне робити те, що тобі подобається, і щоб робота була як хобі. В нас працює п'ять робітників, і з них один В П О. Допомагаємо ми своїм бізнесом, хоч і маленьким, всім, чим можемо, в принципі. Тому стараємося, тому теж допомагайте, допомагайте всім, чим можете. Я думаю, що фух, перемога, перемога близько.